I first came to Ukraine in twenty twenty-three for Christmas.
Вперше я приїхав в Україну в двадцять третьому році для того, щоб робити світлини з того, як дітям надають подарунки до Різдва.
I was filming for a social organisation who were delivering Christmas presents to children in While I was in the east of Ukraine, I met lots of soldiers, and after three years of fighting, they were very fatigued and weary.
Але я тут побачив багато військових після поранень, і за три роки я відчув потребу якось допомогти їм фізичним втручанням як вид терапії.
And I thought in physical touch and compassion and empathy.
Я розмовляв з багатьма військовими, і вони відчувають якусь злість від того, що їм не так багато допомагають, як було б потрібно, особливо з країн Європи і інших країн.
I spoke to a lot of the soldiers, and they felt very alone in this war against Russia because there wasn't so much support coming from Europe, from America, and from the rest of the world.
Тому я вирішив, що приїду навіть з Австралії, щоб принести свою, хай вона буде навіть маленька, допомогу.
So I wanted to help these guys, and by coming all the way from Australia just to spend time with them, I can do Zen Thai Shiatsu is a combination of Zen Shiatsu from Japan and Thai massage from Thailand.
Це техніка японського масажу, які також впроваджуються в Таїланді. Поєднує остеопатію, також ритмічну музику, також вживання масажних практик. Я збираюсь ще пробути тут шістдесят днів, тому що віза всього на дев'яносто днів, і буду втілювати свій задум.
It combines rhythmic movement with stretching and also osteopathy techniques. Um, I was looking, when I first thought about coming to Ukraine, I was thinking of going to a city called Kharkiv.
Спочатку у мене була ідея поїхати до Харкова, але я дуже щасливий, що потрапив в Одесу, тому що це гарне місто, незважаючи на те, що воно холодне.
However, I decided to come to Odessa instead, and I'm very glad to be here because it's such a beautiful city. Very cold though.
В мене проблема, я не можу розслабитись. Я постійно ну, в такому стані готовності. Те, що він робить, от розтяжку, він там тригерні точки надавлює, ну це допомагає. От, сьогодні я краще спала.